Популяризувати економічний потенціал області, її можливості та перспективи для співробітництва. На Прикарпатті відбувся другий міжнародний форум «Івано-Франківська область. Надійний партнер». Участь у ньому взяли 200 гостей з 20 країн-партнерів. Серед запрошених і представники Австрії. Підприємство, засноване Крістіаном Чернером, займається переробкою сміття не лише на його батьківщині, а й працює вже в декількох сусідніх країнах, зокрема й в Україні. Іноземний інвестор каже, нині суспільству потрібно змінювати ставлення до поводження з побутовими відходами. Відтак в планах звести на Прикарпатті сміттєпереробний завод.
Упродовж 2,5 років в Україні були прийняті досить прогресивні європейські закони. Це означає, що правила на сьогоднішній день вже існують і їх потрібно реалізовувати. Тоді ситуація покращиться. Наразі ми плануємо збудувати на Франківщині підприємство, яке займатиметься переробкою відходів. Ми активно ведемо переговори з місцевою мерією. Ми бачимо, що є розуміння з цього боку, та вже уклали низку договорів. Я гадаю, що з паперовою роботою до кінця року ми завершимо, і тоді займемося вже реалізацією самого проєкту.
Участь у форумі вже вдруге взяв голова Союзу українців в Румунії Микола Мирослав Петрецький. Цього разу він очолив делегацію з 50 осіб. Це представники п'яти найпотужніших повітів Румунії. За словами гостя, нині країни є потужним тилом одна для одної, тож співпраця набиратиме дедалі більших обертів задля розвитку громад.
Ці проекти розвивають наші громади. Тільки з самого початку року Союз українців в Румунії написав і подав для наших громад, в чому числі для громад з України і з Івано-Франківської області, проекти понад 20 мільйонів євро. Це проекти для розвитку інфраструктури наших міст, розвитку шкіл, охорони здоров'я, екологія і так далі. Дуже важливо є також у цей період, щоб ми обмінювалися досвідом і таким чином можемо ще більше впізнати один одного. Я впевнений, що наші представники, які тут присутні, вони мають чим поділитися.
Співпраця з міжнародними партнерами посилюється, запевняють посадовці. Зокрема, за підсумками минулого форуму вдалося втілити чимало ініціатив, залучивши внутрішніх і зовнішніх інвесторів. За словами голови Івано-Франківської ОВА Світлани Онищук, незважаючи на повномасштабне вторгнення, економіку тилової області необхідно підсилювати. Саме від цього залежить оборона нашої країни.
Нам вдалося дуже багато зробити у сфері охорони здоров'я, у підсиленні медичних закладів. Також наші донори допомогли нам протягом війни, і ця далі співпраця посилюється, зробити ремонти в 480 комунальних закладах. Це мається на увазі інтернатні установи, геріатричні пансіонати. У нас на сьогоднішній день в області діє 19 реабілітаційних центрів, 14 з них стаціонарних. Вже наші Фахівці проходять навчання за кордоном, в Японії. У нас підписаний меморандум з Японією. Саме на таких потужних заходах ми маємо можливість говорити про потреби, розказувати, чим сьогодні живе країна, в якій повномасштабна війна.
Віталія Куч, Віталій Магалатій, телеканал 402.